Всім привіт! Ви на моєму каналі про в'язання і запрошую вас до перегляду мого нового відео. Зараз ми збираємося до поїздки, будемо їхати потягом до сонячної Одеси. Так, три роки ми не були біля моря через події, які сталися в моїй країні, але сьогодні цей день настав і ми відвідали сонячну Одесу, смачненько поїли, скажімо так, поїздили на трамваї містом, це дуже-дуже класно. І, звісно, поїхали до моря. Загалом поїздка сподобалася, багато гуляли, ходили, їли смачну їжу, устриці, морепродукти, обожнюю морепродукти і знайшли дуже класний цікавий заклад, де вони дуже-дуже смачні та свіжі. Помилувалися морем. Як вже сказала, це вперше за три роки ми відвідали море, тому я дуже-дуже щаслива, я дуже сумувала, тому що востаннє ми були на морі до повномасштабного вторгнення. Ми з коханим приємно провели час, можна сказати, що в нас було побачення з морем, дуже гарно, тому хочу, щоб ви також послухали.
Так, всім привіт, ми вже вдома. По приїзду мене чекала посилка від магазину пряжі nata yarn, тому зараз ми з вами зробимо розпаковку. Посилочка надійшла мені безкоштовно, тому зараз буду розповідати, показувати пряжу і розповідати, що буду з неї в'язати. Так, отримала я цілий пакунок пряжі. Ось такі цікаві моточки, зараз будемо дивитися. Для початку хочу показати вам ось таку пряжу. Nata yarn надіслала мені такий моточок на, скажімо так, тестування. Це пряжа YarnArt Dolce Vita в ста п'ятдесяти грамах двісті шістдесят метрів. Так, для початку так, колір тридцять чотири десять. І а, такий моточок мені nata yarn прислали, щоб а, скажімо так, для співпраці. Ось, для мене ця пряжа нова, як бачите, вона тоненька. Я звикла в'язати з YarnArt Dolce, але тут, бачите, Dolce Vita. І за складом це сто відсотків мікрополіестер. Так, пряжа тоненька. Вже, знаєте, доки пряжа до мене йшла, я вже ну, приблизно розуміла, що я буду в'язати, тому що ми спланували поїздку до Одеси. Так, і я думаю, ви вже здогадалися, що я буду в'язати з цієї пряжі. Так, потім покажу вам, я вже почала в'язати деякий проєкт, але з напівбавовни. Тому покажу вам після розпаковки пряжі, що буду в'язати з ось такого кольору. Ну, а далі це були моточки на благодійність. Так, і в цьому році я планую в'язати шапочки на благодійність чи то діткам, чи то дорослим, всім-всім, хто потребує. І nata_yarn мені надіслали цілий пакунок пряжі безкоштовно. Тому в мене тепер, скажімо так, купа роботи і нарешті я протестую всі свої спиці, які я придбала. Так, я думаю, я дозрію зняти відео, покажу вам понаглядніше огляд на спиці, але це буде трішки пізніше, тому що я щось так активно то працюю, то відпочиваю і <laughs> не вистачає трішки часу. Давайте подивимося по пряжі. Дуже гарні, я бачу, моточки надіслала мені nata_yarn. І е, перший моточок це ось такий. Дуже подобається мені такий колір. Гірчичний, пряжа Alize Superlana Maxi в сто грамах сто метрів. І за складом це сімдесят п'ять відсотків акрил і двадцять п'ять відсотків вовна. Так, шапочки будуть теплі. Я хочу вже починати їх в'язати, тому що в минулому році я їх двадцять шапок в'язала, десять шапочок я в'язала із своєї пряжі і десять шапочок я в'язала із пряжі, яку мені надсилали nata_yarn. І я вже відправляла в минулому році, прямо в кінці року, мені здається, здається, в кінці, чи на початку, вже після Нового року, чи в кінці. Ой, тому мені хочеться завчасно, <laughs> скажімо так, підготуватися, нав'язати, не поспішаючи ці шапки, і відправити на благодійність. Тому перший моточок ось такий. У нас сьогодні сонечко, до речі. Далі це також пряжа Alize Superlana Maxi, але білий колір. Колір п'ятдесят п'ять. Мені здається, я не сказала гірчичний. Так, гірчичний нуль два.
І біленький ось такий п'ятдесят п'ять. Дуже гарненькі новенькі моточки. Такі осінні кольори я тут бачу. Також Alize Superlana Maxi, але це вже колір двісті двадцять п'ять. Подивіться, який він гарний. Ось такий чи то рудий, чи апельсиновий. Мені здається, можна було гарбузики пов'язати з такою, з такого кольору. Дуже класно. Так, будуть шапочки. Далі це був ось такий жовтенький, двісті шістнадцятий колір. Клас. Я думаю, це буде саме задоволення в'язати з таких е, гарних вишуканих осінніх моточків е, саме восени. Так. Далі це, о, дивіться, який гарний колір. Бордовий. Пряжа це також Alize, ні, це вже пряжа Alize Lana Gold Classic. п'ятдесят один відсоток тут акрилу і сорок дев'ять відсотків вовни. Так, колір триста дев'яносто. А метраж цієї пряжі сто грамів двісті сорок метрів. Подивіться, який гарний колір, винний такий, чи то вишневий. Клас, мені подобається. Далі знову пряжа Alize Lana Gold Classic. І це колір сто сорок один. Гарненький синій, такий електрик. Далі це була ось така пряжа Alize Superlana Maxi, колір двісті сорок. Бачите, тут взагалом Alize Superlana Maxi і Alize Lana Gold Classic. Далі це були ось такі моточки Alize Superlana Maxi Batik. Ось такі вони секційні кольорові. І номер це сімдесят сім вісімдесят п'ять. В минулому році я в'язала з такого кольору на благодійні шапки, і мені сподобалось. Шапочки виходять дуже гарні, такі фантастичні. Декілька шапок я в'язала з секційної пряжі в минулому році, то мені сподобалося. Так, ось таку посилочку я отримала від магазину nata yarn. Дуже-дуже вдячна, що ви підтримуєте мої проекти, особливо благодійні проекти. Я зв'яжу всі ці дев'ять шапок обов'язково. Буду ділитися процесами з вами і за пряжею до магазину nata yarn. Посилання я залишу в інфобоксі. А ось такий моточок мені надіслали, скажімо так, для співпраці. І в мене вже є під нього проект. Так, я думала і зрозуміла, що поїздка до Одеси мене дуже-дуже сильно надихнула дещо створити. Тому зараз трішечки докладніше я вам про це розповім. Як бачите, поки що це все ось так виглядає. Я ще хвостик не пришивала, насправді думаю ще, як робити хвостик, вже такі пелюсточки зв'язала. Це буде кит, вже втягла я йому очі.
І уявіть, як гарно буде з ось такої пряжі виглядати кит. Так? Мені здається, це буде ну дуже гарно, дуже фантастично. А, ще треба подивитися, який тут гачок. Так, дивимося. Спиці чотири-п'ять міліметрів, а гачок п'ять. Ну, не знаю, чи я буду брати саме гачок п'ять, але буду дивитися, буду, звісно, тестувати пряжу, підбирати гачок, який мені буде зручно в'язати, тому що пряжа тоненька, і, звісно, потрібно підібрати правильний гачок, щоб полотно лягало гарнесенько. І ось такого кита я буду в'язати. Він ще не завершений. Я його вирішила в'язати спочатку з пряжі YarnArt Jeans. Думаю, з такої пряжі можна буде використовувати такі кити на брелочки, чи то просто як іграшка, можливо, хтось буде замовляти. Тому ось такий красунчик в мене тут народжується. Це я, <laughs> так скажімо, ці пелюсточки, цей хвостик поки що просто ось так придивляюся, чи то робити якось повноцінний хвіст, чи отак і пришивати, не знаю. Ще не знаю, ще це все в мене так, скажімо, ой, на доопрацювання, тому що я сьогодні його тільки зв'язала, день, від, день чи два відпочивала після Одеси, а сьогодні вже вирішила попрацювати. Сьогодні вже в мене а, деякі процедури, потрібно нігтики оновити і масаж в мене, тому я так швидесенько зв'язала цього кита, записала схему, а, і зараз хочу відзняти шматочок і вже бігти на процедури. А цю пряжу мені буде цікаво дуже потестувати, тому що вона, як я вже сказала, тоненька. Я в'язала набагато товщі, вона, до речі, дуже м'яка. Тільки мені написав магазин, запропонували співпрацю, попрацювати, скажімо так, з ось таким моточком. Я відразу подивилася по палітрі і зрозуміла, що все, точно вже буду в'язати кита, побачила ось цей колір і зрозуміла, що вже час. Хоч зараз і осінь, я впевнена, що зараз всі активно в'яжуть мухомори, гарбузи. У мене також в планах є пов'язати гарбузики, тому що в мене є велике зараз замовлення на п'ятнадцять гарбузів, то мені потрібно буде <laughs> сідати і за гарбузи, але я коли побачила ось такий моток, зрозуміла, що хочу створити кита. Не дивлячись на осінь, поїздка до Одеси мене дуже-дуже сильно надихнула. І я хочу створити невеличкого такого маленького кита. Не знаю, який він буде з такої пряжі, тому буду з вами ділитися процесом. Спочатку допрацюю з напівбавовни, щоб я вже розуміла, по петлям, щоб мені рахувати було зручно. А потім вже буду в'язати, коли схема у мене буде готова повноцінно, буду в'язати із ось такої пряжі. Тому все, побігла я оновлювати нігтики і буду працювати далі над китом і ділитися з вами. Привіт! Сьогодні хочу вам нарешті показати своїх китів, тому що я вже створила кита і вже вчора розпочала створювати ем ка. Так, вже там багатенько зв'язала, відфотографувала, тому вже зовсім скоро буде майстер-клас. І хочу вам показати ось такого красунчика. Це най-найперший кит, який у мене вийшов. Мені подобається, як я тут пропрацювала хвостик, плавники ось такі. І мені дуже-дуже подобається, як я насправді втягла голову, тому що подивіться, яка вона гарна. Я робила тут подвійну утяжку, тому кому цікаво, і по вертикалі, і по горизонталі, тому кому цікаво, звісно, майстер-клас буде. І в майстер-класі я показую, як я роблю цю подвійну утяжку, щоб очі були втягнуті і між собою. Так, бачите, в мене виходить так, що в першій утяжці більше йде акцент на очі, так, вони втягнуті, а в другій утяжці вже, бачите, формується і голова. Ось тому, кому цікаво, то вже зовсім скоро буде майстер-клас, і можна буде по передзамовленню його замовити. Ось, ось такий перший красунчик, і другий у мене був ось таким кольором. Подивіться, який гарний колір, до речі, ось такий тілесний, типу такий ніжний-ніжний персик. Я пропишу колір, тому що я <laughs> забула номер кольору. Обов'язково пропишу, це пряжа YarnArt Jeans, а колір я тут залишу. І подивіться, в ось цьому киті я вже зробила хвостик на рядочок коротший, і мені здається, що так навіть ліпше, тому що тут, як бачите, на рядок більший хвіст, і він такий довгий. А тут такий коротенький. Але обидва варіанти гарненькі. Мені подобається, що в мене вийшло. Такі кити можна використовувати як іграшку, діткам, не знаю, там, для декору. А також можна робити з них брелки. У мене є підвіска, тому я думаю, я обов'язково зроблю брелки, і можна буде, звісно, їх викладати на продаж, чи то класти як подарунок, комплімент до замовлення. Тому, бачите,
Ось так. Мені хотілося, щоб вони були такі, знаєте, об'ємні, і в мене вийшло. <laughs> Зараз хочу показати вам ще красунчиків, яких я створила вже з плюшевої пряжі. Для початку ось пряжа, яку мені надіслав магазин для співпраці. Магазин nata yarn Dolce Vita від YarnArt. Так, нагадаю, що тут в ста п'ятдесяти грамах двісті шістдесят метрів. Колір ось такий тридцять чотири десять, тому замовляйте. Якщо ви будете в'язати такого кота саме з ось такої пряжі, то обов'язково замовляйте. Посилання я залишу в інфобоксі. І давайте поговоримо, так, що я робила. Схему я не підганяла. Так, для початку. Подивіться, який красунчик вийшов. Очі я використовувала тут, бачите, такі блискучі на безпечному кріпленні. чотирнадцять міліметрів. Дивіться, який він гарний. Також сформувала тут голову. І мені дуже подобається, як тут лягала ця секційна пряжа, тому що, бачите, тут взагалі він якийсь такий класний, рябий виходить. І, ну, дуже мені сподобалось. Також є плавники, хвостик. З пряжі дуже-дуже легко в'язати, я вам скажу, тому що вона взагалі тоненька, там двісті п'ятдесят, так я сказала, двісті шістдесят метрів в ста п'ятдесяти грамах, тому пряжа дуже-дуже тоненька, як бачите. З такої тонкої пряжі плюшевої я взагалі не в'яжу. Взагалом беру, коли в складі це сто, вірніш, метраж це сто грамів на сто двадцять метрів. А ось тут мені магазин запропонував співпрацю, тому я вирішила, чому б не спробувати. І знаєте, в мене вийшло так. Я брала гачок чотири, по рекомендації тут гачок п'ять. Я брала гачок чотири, і як бачите, в мене ще є тут ось така біленька пряжа, я використовувала від YarnArt Dolce. Ось це якраз приклад, коли в пряжі сто двадцять метрів на сто грамів. Як бачите, можна навіть порівняти. Ось так. Бачите, ця пряжа від YarnArt Dolce, вона товща, ніж від YarnArt Dolce Vita. Але що я зробила? Я використовувала для Dolce Vita пряжі гачок номер чотири, а ось тут для біленької від YarnArt Dolce я використовувала гачок номер два з половиною. І подивіться, як у мене це все гарно співпало. Петлі в мене одинакові, і чим я дуже-дуже задоволена. Хочу вибачитися за сонечко, тому що останнім часом я знімаю в другій половині дня, а в другій половині дня на робочому місці вже з'являється сонечко, тому сьогодні так. І за голос, до речі, вибачаюсь, тому що я трішки захворіла, але е, працювала останнім часом і мені захотілося відзняти для вас шматочок. Тому дивіться, який він гарний. І в мене є ще один красунчик, подивіться. І це все створено, уявіть, з одної пряжі, з ось такого моточка від YarnArt Dolce Vita. Подивіться, тут ще лишається просто неймовірна кількість пряжі. Я міряла довжину ось так іграшки від хвостика до е, голівки. Ось так. То в мене виходить сімнадцять сантиметрів з ось такої плюшевої, скажімо так, пряжі. І десять-одинадцять сантиметрів в мене виходить із напівбавовняної. З напівбавовняної я в'язала два двадцять п'ять гачком, а з ось такої, як я вже сказала, з Dolce Vita я в'язала чотири, і з YarnArt Dolce я в'язала гачком два з половиною. Тому в мене вийшли ось такі красунчики. Мені вже цікаво пов'язати і третього, тому що я бачу, що в мене ще тут багато пряжі залишається, як бачите. Я зв'язала два кита з ось такого мотка, і подивіться, які вони різні за фарбуванням. Клас. <laughs> Мені дуже подобається. Тому це взагалі неймовірний колір. Я не знаю, чи камера це все так передасть, але це дуже-дуже гарно. Хвостики, подивіться. Мені вже цікаво, який буде третій. Він також, певно, <laughs> так ляже пряжа, що вони будуть всі різні, але зв'язані з одного моточка секційного. Пишіть, як вам кити. Скоро, думаю, я завершу майстер-клас. І можна буде разом зі мною пов'язати таких красунчиків. Ось. Зараз бархатний сезон починається, тому хочеться мені встигнути все ж створити майстер-клас, щоб ви також могли пов'язати. Знаю, що багато хто зараз їде до моря. Так, ми також нещодавно приїхали з моря, і я так жартую, що тепер буде якби сенс поїхати ще раз до Одеси, щоб відфотографувати хоча б одного такого красунчика. Було б дуже-дуже класно. Ось е, така заготовка у мене є. Зараз я вже працюю, як я вже говорила, над майстер-класом. Вирішила робити майстер-клас саме з напівбавовняної пряжі, тому що а, ну, так зручніше. Зручніше бачити петлі, мені зручніше фотографувати, все це вам показувати. Майстер-класи у мене дуже-дуже докладні.
Якісні фото я роблю, тому для мене дуже важливо, щоб ну, ви розуміли, так, ви купуєте майстер-клас, щоб ви розуміли, що ви в'яжете. Я все це прораховую, тому для мене дуже-дуже важливо, щоб було все зрозуміло. І тут я почала вже працювати над третім китом з напівбавовняної пряжі, і взагалом їх буде вже п'ять. Ще також планую пов'язати з ось такої пряжі. Хочеться мені її вив'язати, тому буде ще третій кит із ось такої пряжі. Ой, думаю, можна буде, як я вже говорила, робити брелочки і, можливо, хтось буде купувати. Вони такі об'ємні, гарні, мені дуже подобаються мої кити, вони взагалі такі <laughs> малюки. Тому пишіть, як вам, а я трішки відзняла для вас і побігла далі працювати, тому що мені хочеться вже якнайшвидше завершити майстер-клас.
Сьогодні вже одинадцяте вересня, і я хочу показати вам цих красунчиків. Подивіться, які вони вийшли гарні із пряжі YarnArt Dolce Vita. Дуже класні вийшли у мене кити з цієї пряжі. Подивіться, які е, гарні кольори вийшли з цього секційного моточку. Тому отримала величезне задоволення, і магазин пряжі я лишу в інфобоксі. Ну і, звісно, щаслива вам презентувати з напівбавовни. У мене вийшло три просто неймовірні кита. І від сьогодні до п'ятнадцятого вересня можна придбати такий майстер-клас у мене за предзамовленням. Тому переходьте до мого інстаграму, посилання я завжди залишаю під кожним відео. Щаслива, що взагалі створила цих китів. Зараз оксамитовий сезон, тому мені захотілося, особливо після поїздки до Одеси, мені захотілося пов'язати свого власного кита. Пропрацювала схему, тому бажаючи можете придбати майстер-клас за акційною ціною всього до п'ятнадцятого вересня. Ну а я буду з вами прощатися. Всім щиро дякую за перегляди, залишайте коментарі, ставте вподобайки і до наступних відео.